Наш президент, да, так. законно выбранный, вин Читко, Кто? Казав. Наш президент законно выбран, а кто его законно так, все выбрал? Правильно. Когда были выборы? Я вообще никак не понимаю, и для меня это. А рвот... почему ты не понимаешь? Как же братские Для меня это народы? рвотный язык, я не понимаю. Ну, прям, а я как не... же славянские народы? Привет. А вы звідки? Мистер Пин, Київська область. Яка? Київська. А, Київська. Так. Получается, с одной области. А ви звідки? звідка? Київської область. Чудово, з якого міста? Шамраївка, знаєш? Ще раз, вибачте. Шамраївка, Шамраївка, знаєш, ні? Не чула, ну тепер буду знати. Ви зараз в Україні? Район? Да. В Україні. Угу. Тоді слава Україні. Героям слава. Бережіть себе. Що? Кажу бережіть себе. Побіжу далі з орками спілкуватись. Так давай зі мною поспілкуйся. Ну, можливо, якщо у вас є якісь запитання, задавайте. Я зазвичай з росіянами спілкуюсь. Да, я понял. И что там росіяни говорять, то все хоть. Ну, в принципі, методичка у них рідко оновлюється, тому, по суті, Слушай, суттєво теми вопрос, не змінюються. Да? А, інтересує, скажи, от то, що зараз обрали у нас американську допомогу, да? що далі буде? Ну, думаешь? я не Ванга, якщо ти хочеш запитати особисту мою думку з цього приводу... Ні, ну я хочу просто узнати, що буде далі. От допомоги з Америки у нас зараз немає, да? Ну, а на Британія... даний момент, Британія це така, знаєш, страна, яка сьогодні дасть, завтра ні. Вона із Європи вийшла, з Євросоюзу. Далі що буде? Ну, питання в не тому, розповідаю? що допомога на даний момент призупинена. Те, що вона призупинена, це означає, що вона може відновитись в будь-який момент. На даний так, момент... А, якщо її не буде? По інформації, да, тобто нашої... даже вообще, нашого. Самоліти розвернули нашого керівництва, да, допомогу розвернули. У нас на даний момент ще на пів року вистачає зброї для того, щоб забезпечити наші Патріотов Збройні нет, Сили. Понимаєш? Що далі буде? Що далі Патріоти буде? На даний момент практично. наш президент да, законно вибраний, він чітко Кто? сказав зеленський. Наш президент законно вибраний, а його законно вивернув? коли були вибори? В 2019 році, ти не знаєш, ти ж в Україні живеш. Да, ти що? А хто його перевибирав? У нього вже срок закінчився, уже просрочений. Хто тобі таке сказав? А ти ти Конституцію України читав? Закони України читав. Он вже год Ні. Он У нас так, зараз на території нашої України введений так. військовий стан і продовжений так. він. Какая стаття? До травня. Яка стаття, ти можеш сказав? не перебивати, якщо ти будеш перебивати. Так я тебе не перебиваю, я його вопрос задав і не видимо. Я Як? зараз тобі вимкну звук і докажу своє речення. Так працює діалог. Якщо ти будеш намагатись мене перебити, ми з тобою так спілкуватися не будемо. Якщо ти хочеш почути мою думку, то, будь ласка, слухай до кінця. Я тебе зараз не чую. Я звук тобі вимкнула, тому що ти не встані слухати до кінця. Ти можеш дослухати, а потім я буду слухати те, що кажеш ти. Так ось. Відповідно до законодавства України. Ти будеш одночасно зі мною говорити. Добре, давай я почекаю, ти виговоришся. Відповідно до законодавства України. Но, та, у нас но, открываю, введений військовий посмотри. стан. Посмотри, який військовий стан? Немає військового стану. Нету. Добре, Откриваю, давай посмотри. з тобою відкриваємо. Давай, открывай Добрый. и посмотри, что там написано. Давай разом откроем. Давай, давай, жду. Мне же интересно. Итак. Почнемо з того, що 24 лютого 2022 року о 8.57 президент підписав указ про запровадження воєнного стану в Україні на території всієї України. Правильно? Так, про існування ну, такого документа ти знаєш, правильно? Ну, знаю. Знаєш. Добре, чудово. Далі що. Добре, секундочку. <кій> Верховна Рада України прийняла закон, яким продовжила срок дії воєнного стану в Україні. Це відбулось 15 січня цього року. На якому основанні вони це все прийняли, скажи. Що значить на якому основанні? Ну, на Як, как, Какое вони мають право це все приймати? Закон підписав лика... президент а -а -а -а. України, а вони продовжували військовий стан. У нас війна закінчилась, боеві дії закінчились. закінчились. У нас закінчились бойові дії? Ну, они не могут этого законно сделать, понимаешь? Вот в чому вопрос. Назви мені тоді. Это они сделали, потому что им так захотелось. Що самое, захотелось? В 2018 году Януковича убрали. Свой. Почекай, бойові дії закінчились, чи ні? Та, да я чекав, вообще, чого я тільки не чекав. Не володієш українською мовою. Да, ти не володеешь полноценной украинской мовой. Тому ти, нас, ти зараз балаболиш. Перейду, то, і ти знаходишся на території Російської Федерації. Ні, я нахожусь на, на території Одеської області, прикинь. Я тебе вот так вот макнути. В Одеської області? В якому місті? Да, прикинь. Да, то, що у мене сейчас было. Ну, в тебе. Ну, в Одеській області місто можеш. ж в тебе є. Ну, я тебе так скажу: вони зробили це все незаконно. Яке місто? І він незаконний чувак сейчас у нас. Як він може Ти мені зараз відповідай на питання, чому у Верховної Ради немає повноважень на продовження військового стану? Так у відповідно таких до, якої, разі, до, якого, до, до якого документу ти зараз звертаєшся, що в них немає таких повноважень? Потому Де регламентовані не повноваження, не повноваження Верховної Ради? Просто взяти і продліть срок дії президента без виборів. я тебе Які вибори? Говорю. Ми з тобою про військовий стан. Зараз спілкуємось. Ми ще не дійшли до виборів. Слышу, що говорю. Що таке військовий стан, дай визначення. Да я знаю, що таке військовий стан. Що ти не, ти, ти, ти мене не слышь, володієш повноцінною українською мовою, тому ти зараз плутаєш. Не Ми не дійшли ще до, до того, а, що подожди, Зеленський мова, ця, на -то наразі є легітимним. Ми з тобою поки що спілкуємося, тільки відповідно, що на, на ти нашої. знову говориш зі мною одночасно. Форточка, як буде на Ти зараз о, мойва, ой, мій, ти мій хорошенький! Розкажи, як би ти випадки? А тепер шляхом російського корабля і на пляшку прис... будеш присідати, все зручніше і зручніше, а головне глибше. Ти я совсім, так? Да? Більше того, дивись, я тобі більше скажу. Ті українці, да, які знаходяться на території зараз Російської Федерації і Росіяни, твоє обличчя побачать. А якщо ти дійсно да, знаходишся на території України, то твоє обличчя побачить СБУ. ЗБУ. Да, на території України, що... Чудово, чудово. А в якому такого? місті? В Одесі Ти Не спринув. боїшся, в самій Одесі. Так, так, да, не боюся. В самій блядь, Одесі, Одесі я прид... сидиш. Капля, що прийде? Пускай чудово. Же є... набіло, і що? Ти що так завівся? Я не завис. Я тобі видавлював. Ну, так дал, дай відповідь на його. питання, а все таки ответити? шляхом Знаешь, корабля підеш. Потому що, потому що Дивись, ти дуже просто. Не знаєш. Дуже просто. Я тобі задала одне питання. Яким нормативно-правовим документом регламентується у нас повноваження Верховної Ради України для того, щоб. Мені зараз, я тебе не чую для того, щоб мені зараз стверджувати, що повноважень у Верховної Ради немає для продовження військового стану, то ти маєш зіслатись на якийсь документ, розумієш? Задаю, смотри, на якому основанні Зеленський у нас зараз знаходиться. До чого тут, Зеленський? Ми з тобою зараз військовий стан. Ми з тобою спочатку говоримо. Ти підтверджуєш те, що на території України зараз військовий стан, так чи ні? Просте там, запитання. Який наш військовий стан може бути? Ти че не. Введений президентом України. Ти сам мені це підтвердив на початку нашої розмови. Я тобі зачитала. От скажи, пожалуйста, ти на чат своє время смотриш. Що тебе там твої э, підписники пишуть? Са, мені мне прострущий... Ти дуже наш Привіт. Привіт. Привет. там, як ти? Да, ничего, все по-прежнему. Воюем с фашистской Россией. Твои дела а, как? А почему с фашистской Россией? В любом случае, все равно у всех будет... Слава Украине, слава нации, Российская Федерация. Видишь, что за гимн? Чернобыль. Слушай, ну в, в, любом случае... Все Доброго равно. вечера. Доброго. Что там Как будешь? Нормально. С полкой зоркома. зорками. А Зорко тут вы трапались. Як ти спілкуєшся з орками, тобі потрібно спілкуватися з ним. Хто, бліт, орк? Якщо я тобі подобаюся, ти. А хто? Ти орк. Я ще буду блівати. Для того, що ти, <рес> На руссь, ти такі, будь ласка. чула, що він каже? Збочинець. Ні, Пожалуйста. він каже, що він буде блювати. <рес> а блювати буде? Так. На а ви звідки? Я з Ростову, він теж. Зростав. Кого? Так. Вот это поворот. Підтримуєте Україну. Бом... Так, підтрим, підтримуємо, бо... бо ми не підтримуємо війну і так далі. Хто? Ми, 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 за Росію, ми, за ми за мати і так далі, за Україну. Ми всіх підтримуємо зараз. Скільки путінки вижили для підтримки? Пу Путин? Не, Путин, мы не выжили. Мы где-то Джеймс Бонди выжили, где-то литра два. <су> <су> Путинку мы не поему. Может, не Путин... пища. Путин. Звичайно. Прекрасно. Ты, ты... А, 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 а ты поддерживаешь? Под... Стой, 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 стой. Не случайся. А ти поддерживаешь Путіна? Это, может, Конечно, быть, не поддерживаю. Он военный висковый излученец. Кого? Не, Не-не-не, не плен, он не плен. Нет, он. Со мной везде на и улицы. Какой принцип Ваш излучанец? Путин. Ты, блядь, о чем? Слушай, подожди, скажи. Да, ты... Слушай, пожалуйста, я тебе скажу: не на украинском, пожалуйста, пообщайся на русском языке. Я Давай ваш. Попробуем. Я ваш... Вообще никак не понимаю, и для меня это работает. А рвот... почему ты не понимаешь? Как же братские народы? Для меня народы? это работа. Ну, а я как не... же славянские почему? народы? А как же зачем славяне, россияне? Зачем вы Вот этот язык нормальный русский. Зачем вы коверкаете? Ты считаешь себя славянином? Есть нормальный русский язык. Для чего коверкать? Нет русского языка. Есть наречие украинского языка. Этим не является русский язык. Для чего? Подожди, девушка, вот просто подождите. Время 2025 года, конец 2025 года. В любом случае, как бы всем это не хотелось, в любом случае этого не избежать. Будут все разговаривать на на российском языке и мало ли это кто вдруг. Такое кто такое сказал и тебе? тебе? И вдруг, мало ли вдруг, кто-то, когда будет где-то находиться где-то, где его не слышат, будет общаться на украинском языке. Чего Понимаешь? ты это взял? В любом случае вся держава будет наша. Нет, ну не как? будет. Это ваше мнение. Смотри, на данный слава Индии момент... и слава Путину. Это Вы знаете, не в состоянии как... захватить да полностью это... ни одну область Украины. Это вы, ваше да. мнение, ваши какие-то показатели. Вы но я да вам скажу, 10 что лет. Когда, не <laughs> так смогли не то, что Киев взять. Вы не смогли я даже приграничной а области взять. Взять то, что угодно. Но когда вы будете моей соседкой, ну извините, вы про. Я вам уже могу предсказание дать. Ну, Жириновский во все горло говорит. Что, Россия держала? Почему ты не в Курской области? Кто такая, кто такая Украина? Вы мне назви, назови, ну, назови Почему прав, кто такая ты не Украина? в Курской области? Нет, кто такая Украина? Ну, кто такая Украина? Скажи, пожалуйста, кто такая Украина? Что такое ваша Отвечу, как только ты держава? мне скажешь, что такое Россия, тобой не так в этой федерация. жизни. Почему ты не защищаешь свое государство? И почему ты не находишься в, в отпуске? Месте? В отпуске, в отпуске, дедочка моя. А вот а Скоро я пойду. Вот. ну как бы сказал, ну. Вот. Это же правильный пойду. разговор начинать. И на самом деле, на самом деле, не все так уж сложно проходит. Все нормально. На... на самом деле, в конце 2025 года будем соседями. А это кто тебе такое сказал? Киево. Я тебе такое Тот, говорю. Тот, кто тебя Киево на специальную боя. военную утилизацию отправил, хочешь подать. несколько Киев. миллионов заработать? Киев, Россия. Ценой своей Киев. жизни. Слава России! Ты, кстати, готов А зачем? зачем уже Ну, типа, ну ты же не лицо? бессмертный. Мы можем, мы, мы, мы можем просто на самом деле жить, ну, мирно, спокойно. Ты воюешь, ты не бессмертный. ты можешь момент она того стоит скажи пускай а зачем? Выключит музыку зачем? Зачем? скажи пускай музыку выключит если хочешь продолжать говорить скажи пускай раздевается до хаты иди. ты блогер я прекрасно понимаю но я тебе говорю что твои подписчики меня если он не понимает с первого раза, ты можешь ему щелбана прописать, чтобы к нему таки дошло? Не доходит. Окей. Okay.